Нагадуємо стосовно вибухонебезпечних предметів. Суми прилетіли, суббоєприпаси, розлітаються на велику кількість малих вибухонебезпечних предметів, засіює велику площу і таким чином становить дуже високу загрозу для от мирного населення. І також прохання, як будете в місті, уникати масових скупчень людей.
Знаємо про трагедію, шкода людей. Намагаємось уникати людних місць.
У цей складний час, коли наша країна протистоїть агресору, надзвичайно важливо зберігати спокій, пильність та неухильно дотримуватись правил безпеки. Сигнал повітряна тривога – це серйозне попередження про безпосередню загрозу ракетного удару або авіаційного нальоту. Почувши його, негайно припиніть будь-яку діяльність та наближайтесь до найближчого укриття. Укриттям може бути підвал вашого, наприклад, житлового будинку, обладнане бомбосховище або будь-яке місце, яке нижче рівня землі. Особливу небезпеку для цивільного населення несуть касетні боєприпаси. Вони є вкрай небезпечними через велику кількість дрібних частин, які потім розриваються. Дані частини розлітаються на велику площу, тобто мінують велику площу і таким чином є вкрай небезпечними. У жодному разі не наближайтеся до таких боєприпасів або до уламків таких боєприпасів, не намагайтеся їх самостійно знешкодити або якось там перенести, перевернути, тобто торкатися в жодному разі наближатися не можна. При виявленні таких знахідок обов'язково телефонуйте за номером сто один або за номером сто два. Крім того, наполегливо рекомендуємо уникати місць скупчення людей, особливо під час сигналу повітряна тривога. Масові зібрання стають потенційними цілями для ворожих атак, тому задля власної безпеки краще утримуватися від відвідування таких місць, особливо, знов-таки, під час повітряна тривога. Такі касетні боєприпаси були використані під час обстрілу міста Суми. Пам'ятайте, що ваша обізнаність та відповідальне ставлення до безпеки можуть врятувати життя вас та оточуючих людей.